Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко і обстріл Донецька вчора. Не поговорили ми про це зранку, але зараз давайте вже, коли воно все встаканилось. Я чекав все-таки, що буде, як буде. Ну, все як завжди. Е- Росія звинувачує в обстрілу ринка «Текстильщик» і «Сокіл». Хто донеччани, хто з Донецької області, знають, де це, що це. Звинувачують Збройні Сили України, звинувачують Україну. Ну, що я вам можу сказати? А що їм робити, якщо не звинувачувати нас? Вони це вже звикли робити, вони так роблять постійно, вони перекладають і переворачують все вверх нам, дном, але обстріл був здійснений ними самими. По таким каналам різним йде, е, йде інформація, що Пушилін, Пушилін так наказав мешканців текстильщика. І це покарання. Хоча ж там все йде навпаки, але так було. Ось що пишуть донеччани самі. Да? Мы Донецька Петровка, пише под ником. Недавно текстильщик пожаловался, что нет воды. Вот их и накрыли, как обычно, сзади. Потому что укропы по рынкам не стреляют. Они по базам сжиженного газа стреляют и по заводам панцирей. А по рынкам только самострел. Наказали за то, что посмели возмутиться отсутствием воды. Дальше идет, да? Комментатор, зоопатруль, комментаторы, вы дебилы, там есть кто писав на нас, да? Да блин, наши стреляют по себе же. Это, это ихняя стратегия. За, сейчас они будут обвинять э, укропов. Дальше, Владислав. Помычат до вечера, за нас и забудут. Мы же не Белгород, никто никому ничего не выплатит и никто никому ничего не поможет. Мы никто. Ну що, я, я вітаю вас, донеччани. Так, ви ніхто. Ви були в Донецьку хтось. Це як завжди казав, Донецьк був жирний город, багатий город, хімія, металургія, е- шахти. Ну, ну капітальний город. Ну, капітальний, те, знаєте, Маріуполь, Макіївка таки, такою була. Ну, інші чуть-чуть трохи, да, міста, особливо Донецьк, був шикарний, шикарний. І що ви добилися, чого ви досягли? Росія зараз у вас, Росія командує вами, тимчасово командує, тимчасово. А вам треба думати тим, хто Ладно, хай думають. Дивіться, ні одного доказу, що це е, стріляли наші Збройні Сили України. Ні одної фотографії, ні одного уламка. Ну, взагалі нічого. Нічого. Розумієте, якби хоча б щось у них було, вони б уже давно показали, вони б ще вже давно розтиражували, вони б... Більше доби пройшло, нічого. Вони обстрілювали. Так, це було покарання. Покарання показове. Нехрен вам жаловаться, Пушилин говорил, так в одном кругу. Нехрен дошло до Москвы. В, Моск... в Москові, з Московії, з Москви йому дали по шапці і сказали шукати воду. Та ні, ні, донеччани, скоро у вас у всіх не буде ні води, ні електрики. Скоро ви будете з чотирнадцятого, з дев'ятого поверхів бігати попісять на перший етаж. І ви знаєте, я не злорадствую, взагалі ні. Але якось приємно, що ви досягли того, чого ви хотіли досягти. Ось ви йшли до цього. Ви йшли до цього з чотирнадцятого, можливо, хтось з десятого, можливо, хтось ще раніше. Ви поступово йшли до того, щоб у вас не було, ну, елементарних побутових умов. Щоб вас обстрілювали. Свої ж, свої ж обстрілювали. Ну, що я можу? Це ваше право. Це ваше право. Ви хотіли, ви знайшли. Друзі, йдемо далі. Йдемо далі. А далі я хочу що сказати. Я хочу дати оголошення. Якщо є можливість, одноразовий посуд, пишіть е- на електронну пошту, пишіть в лічку е- на Фейсбуці. Хто, хто, хто хоче, той знайде. Е- е- одноразовий посуд. Посуд – це тарілки, виделки, ложки, стакани, глибокі тарілки і мілкі тарілки. Все, що є одноразове. Чому? Це дуже потрібно в Авдіївку. Там води немає, друзі. Як і на текстильщики. Але там бойові дії, там немає води. Ми то привозимо воду, трохи привозять інші, але цієї води вистачає пити і хоча б іноді є якось хлопцям помитись. Ми там речі ось дали класні, да? Вони хоч передягатися зможуть. А одноразовий посуд, вони не хочуть витрачати ще оцю дорогоцінну воду на миття посуду. Так що у кого є можливість, може у когось лежить, може у когось завалялось, може ще якось. Висилайте на Євгена, друзі. Будемо вести, передавати, скоріше за все, в ці вихідні він поїде на Авдіївку. Ще не раз нагадаю, що я вчора виставив на Фейсбуці, в Телеграм-каналі, а також тут в спільноті звіт наш, там спарений звіт. Неможливо виставляти кожен раз передачу, і не кожен раз була вчасна пора, по-різному все бува. Заходьте, дивіться, друзі.
Як ми з вами працюємо, як ми з вами воюємо, як ми з вами допомагаємо. Я хочу подякувати за вашу допомогу, за вашу участь у пришвидшенні нашої перемоги, друзі. Я дякую Остапчук Ользі, дякую Петухову Андрію на Монобанк, величезна вам подяка, Андрій, Клюшніковій Ірині, Кобзар Світлані, Мінаєвій Наталі, Гумінськ, Гумінської, или Гумінської, вибачте, Тетяни, Стаматіної Тетяни, Бомгамазову Юрію. Я, я просто щиро дуже вам дякую Мацола, Мацолі Василині на А-банк задонатила. Величезна вам подяка, Василина. Ви, ви зробили, ну, дякую. Просто вам дякую ще раз від серця. Луцкевич Оксані, Єроміна Ірині, Подарець Надії, Резніку Володимиру подяка, Комарницькій Валентині Монобанк і хтось о вісімнадцятій тридцять п'ять на Приват двадцять чотири без прізвища задонатив. Величезна всім, друзі, подяка. Далі. Президент Володимир Олександрович Зеленський, він підписав указ, указ, звісно, ну дуже цікавий. Хтось каже, це неправдоподобний, це міф, це так. А указ почитайте самі, щоб я не відтворював, не, не, не займав ваш час читати його. Там указ про історичні території, це Брянська область Російської Федерації, Воронежська, Курська, Белгородщина і Ростов-на-Дону. Це Краснодарський край, да? Почитайте, це ісконно українські території, це наші території, території України, які колись мінялись, колись захватувались, де жили, де живуть і зараз українці, а також про українців, етнічних українців, які е, живуть на півночі Російської Федерації. Немає освіти української, немає шкіл, немає дитячих садочків, є пригничення, є знищення, знищення українців. І він написав по цю, на, на цю тему указ. Почитайте, це перший указ за історію незалежної України. Де були Порошенки, Ющенки, Януковичі, ну я не хочу вказати про нього. Де були Кучми, де всі були? Де? А тільки віддавали, віддавали, продавали. А цей президент, так, це поки, поки що указ. Так, багато хто його приймає скептично, але ні. Колись мені один адвокат єврейського походження, Борис Євсеєвич, як я зараз пам'ятаю, мені було там двадцять п'ять років чи двадцять чотири. Я працював на базі Молтехснаб в Донецьку. Молочно-технічного снабження, так називали. І він мені казав: Льошенька, Будь-яка бумага, бумажка, которая сохранится и которая будет лежать, которая не уничтожена, и будь какая, будь какая подпись, рано или поздно сработает. Рано или поздно она будет в действии. Поэтому думайте, що ви делаете. Так ось ці президенти, вони боялися цього. А наш президент, теперішній, Зеленський, це зробив. І колись воно буде. Можливо, я не побачу. Можливо, багато хто з нас не побачить. Але воно буде. Повірте, буде. І ще сьогодні Зеленський зустрівся з Дональдом Туском. Це новий прем'єр-міністр Польщі, який прийшов замість Моравецького. Моравецький, який повністю грав на стороні Російської Федерації, незрозуміло чомусь, повністю допомагав Росії, а не нам, повністю все робив, щоб нам було погано. Подивимося, що буде робити Туск. Зустріч була тепла, розмова була тепла, тепла, обіцянок було зі сторони Туска багато. Подивимося, як це у нас буде. Я хочу просто запросити вас підписатись на канал, хто дивиться без підписки, поставити вподобаєчку, тому що ну, це потрібно для того, щоб більше нас було. Також натиснути дзвоник, і ми будемо разом. Коментай, коментуйте, розповсюджуйте, кажіть людям, по середам і по суботам у нас стрім, прямі ефіри, там у нас цікаво, і ми там ведемо ну, відверті розмови. Так що запрошуйте, приходьте, дивіться. Йдемо про Порошенка, як ми можемо без нього. Мене там вже звинувачують, та ти, та ти про Порошенка. А він же лізе. Він просто хам, він наглий, він без совісті, безцеремонний. Ну, як і всі, хто в його оточенні. Він зараз, фонд Порошенка буде зараз платити е, стипендію, да, там одному Тарасу якомусь там і всім іншим, хто буде там навчатися і давати якісь там, я не знаю, що вони будуть давати, але щось будуть, католицькому університеті українському. Да? Ви, ви замітьте, фонд Порошенка відновлює те, фонд Порошенка платить стипендію, фонд Пор... А де ж фонд «Справа громад»? Друзі, де ваш фонд? Де ваші гроші? Він брав у вас гроші, а все від себе.
Від себе відвозив, якщо щось відвозив, якщо щось купував, якщо щось давав, або за ваші гроші купував у себе цукерки, торти, робив у себе на кузні там буржуйки і казав, це скарб. Де фонд «Справа громад»? Справа громад так іде потихеньку, потихеньку, потихеньку під його штани, під його задницю. І скоро буде скрізь, а він уже тільки фонд Порошенка. А яка наглість і яка ну просто безцеремонність, безсовісність, коли він написав ось такий пост. Тут я вам зачитаю, я част, мал, маленьку частину, але ви знайдіть і почитайте, вдумайтесь, подивіться, що він пише. Він просто воює проти уже України, ну, відверто. Він навіть не скриває. Він пише, дві тисячі двадцять четвертий рік розпочався з відчуття великої тривоги. У нього тривога. Його не пустили до Орбана, його не пустили в, в Лондон пожрати, тут обстріли, він не знає, що робити. Так він сказав, ладно, три, чотири, п'ять мільйонів ми зараз висудимо з України, з кожного українця відсудимо за якісь квитки, за якісь готелі вже пішло, там вже пішло щось незрозуміле. Так от він пише, тяжка ситуація на фронт. Ах ти падла, ти була на фронті колись. Та тебе вже туди не пускають хлопці. Ти не доїжджаєш до фронту п'ятдесят-шістдесят кілометрів, тобі, тебе ближче не допускають туди. Далі він пише, зависли питання з макрофінансом від Є С. Звідкіля ти знаєш, що воно зависло? І з коштами на воєнну допомогу від С Ш А. Будуть кошти, буде військова допомога, тобі в пику будуть, Порошенко. Ідуть гроші. Навіть уже в державних банках з'явилися нові долари. Раніше не було. Значить, пішло. І далі він вже дає, знаєте, завищення очікування від саміта НАТО в Вашингтоні. Хто про це зараз говорить? Нічого. Він нагнітає, щоб всі люди думали, що нас, не те, що думали, щоб, знаєте, впитали в себе, що нам повинні в Вашингтоні запропонувати членство в НАТО. Так, ми чекали запрошення. Не запропонування членства, а запрошення до НАТО в Вільнюсі. Його не було. Ми побачили, і президент сказав це чітко і ясно. Ми побачили, що поки його не буде. Ні один чиновник цього не сказав. Тому пішли іншим шляхом. За, да, підписувати домовленості про безпеку з різними країнами. Те, що підписали е- з Великобританією, зараз на черзі е- Франція.
Поки що Франція, здається, мені, потім інші держави. Так от, немає такого. Взагалі немає такого. А він починає нагнітати. Він нагнітає, нагнітає і буде нагнітати до, до літа, а потім, коли буде сам, скаже, а я ж казав, що не запросять, а я ж казав, що не буде, а я ж казав, що не приймуть. А, а люди вже в Україні будуть готові, що нас повинні ж були запросити, нас повинні ж нас прийняти. Не ведіться на це. Це брехня, це маніпуляція, це, знаєте, психологічна робота. І він працює з росіянами в цій психології, повністю працює. Він захищає е, якихось бізнесменів. Ось він захищає Мазепу. Він там цілий пост цього запис, захист написав. А ви знаєте, що Мазепа сказав, що м- у нас, наша з вами ось, ось наша поведінка, да, наше, ну, ми українці, і у нас, що він сказав, що у нас хохляцький менталітет. У нас хохляцький менталітет. Так вважає і Петро Порошенко, тому що він захищає, захищає Мазепу. А ще він уже переходить до захисту і Гринкевичі, що так не можна було арештовувати, так не треба, так не то, і, і ото не туди, і отак не там. А я хочу сказати, там бізнесмени, е, ну, які близькі до нього, якийсь гурт, мов, ми звертаються, що так не можна, так. А я хочу сказати бізнесменам, вам тяжко? Вам тяжко платити податки? Хоча б податки. Ви не можете купити три рейндж-ровера за рік, да? І не тому, що у вас грошей нема, не тому, що ви надурили всю країну і всіх українців, а тому, що ви боїтесь трошки купляти. Три купуєте один. Купуєте віли, продовжуєте купляти. Вам це тяжко все, да? І ви будете обурюватися. А ви не робіть цього. А навіщо ви це робите? Не плательщики податків. Ви просто підіть на фронт. Там легко, там окоп, там автомат. І все. Ніяких податків, ніяких викрутасів, ніякого Зеленського, ну нічого, ніяких податкових немає. Нічого там, ідіть просто повоюйте. А ті люди хай прийдуть і на, на, поставте їх управляючими. І все. Питання вирішено. Ви на легку працю, а вони на вашу тяжку працю. Я тут уже згадував, як мене по молодості вчили. Так от мені також казали, да, коли я починав там жалітися, да, в тридцять років, двадцять п'ять чи в тридцять п'ять, що ой, не вспіваю, не встигаю, те не можу, те не можу, а мені стар, ну, постарше люди Казали, да? Один там начальник мені казав. Знаєш що, говорить, Алексей? Ну давай, каже, я приду на твоє місце отдохну, а ты на мое поработай. Не, я на твое, извините, извините, он сказал, когда я начал жаловаться, что мне тяжело, он говорит, давай я на твоем месте поработаю, а ты на мое приди отдохни. Так было. Вот так і тут. Бізнесмени, вам тяжко? Ідіть відпочиньте. А їх, хлопців, сюди хай поработають. На ваших місцях. Я вам дякую, друзі. До завтра. Україна переможе.